Друзі, усім привіт! У мене для вас є гарна новина. <laughs> Ну, як на мене, то вона дійсно гарна. Я зараз зайшла в наш міський парк, тому що йшла по місту, ну, так багато людей. І коли ти йдеш іще із селфі-палкою, як я зараз, ну, якось так. А чому нас стало більше людей? Так, ми от з Владиком навіть вчора спілкувалися. Раніше, згадую, коли я їздила у Київ, і я розповідала це, що було до війни. Такий шум, таке шумне місто. І я так від нього якось так уставала, чесно кажу. І ти приїжджаєш і йдеш по своєму місту, навіть просто за хлібом. Де-не-де, там людина, там людина. А зараз так, з Харкова у нас люди живуть, з Бахмута живуть, зі Слав'янська зараз люди живуть. І ще Владік каже, я не знала, відкіля він це знає. Два магазинчика одягу у нас відкрилося. Це люди з Харкова, які переїхали. І частину товару вони забрали свого і відкрили тут магазинчики. Думаю, треба буде зайти глянути. Просто цікаво, знаєте, яким одягом торгують у Харкові. Що хотіла вам сказати, повідомити, що, скоріш за все, коли ви будете оце відео дивитися, я буду вже по дорозі до Києва. Катюня взяла мені квіточок. Виїжджаю 15 з чимось, і в Київ я приїду 20, ну, майже 22 години буде. Якраз до комендантської години <sighs> повернуся. Ну, зможу доїхати до Каті додому, бо у Києві дуже так з комендантською годиною це серйозно. І така в мене завжди поїздка до Києву, вона спонтанна, завжди якось так не готуєшся. Бо Катюха зателефонувала: мам, ти можеш приїхати? Мать то не може приїхати. Які проблеми? Я зараз тобі квіток візьму, зараз жду, вона скинеть мені квіток.
І будемо їхати з вами в Київ. Подивимось, що там. Зараз думаю, що мені Владіку приготувати, щоб було що поїсти. Бо так спонтанно, трах-бах. І скоро вже в дорогу. Да, іноді, знаєте, що ще хотіла вам сказати? Поділитися. Зараз з вами побалакаємо, побіжу скоріше, бо купа справ. Мені якось наснився сон. Я вам його на цьому каналі не розповідала, але ж, думаю, потрібно це буде зробити. В житті, в реальному житті, я завжди такі паралелі проводжу, коли під час війни щось... Ой, Господі, така важка ситуація, кожен з нас її переживає. І думаю, це ж моя мама і бабуся, вони теж пережили Другу світову війну. От як вони себе зберегли, і ніякі психологи їм не потрібні, ніяких таких панічних атак в них не було. Ну от як вони справлялися? І от знаєте, дуже часто я це запитання собі в голові так ставила, і ось мені сниться сон. Сидимо ми, круглий стіл, і ми сидимо. Мама, бабуся, я. І якось так бабуся питає мене. Ні, я кажу, це ж війна, це дуже страшно. Вона каже, так, дітка, так, це війна. Кажу, люди гинуть. Ну так, на війні то гинуть люди, що ти, дитино, зробиш? І потім щось я їй, от не буду зараз довго думати, щось таке, от, ну як росіянам оце доказати, що у нас ніяка не спецобсиралівка, а справжня війна, що нас Росія бомбить, у нас гинуть мирні люди, що ніякої техніки в жилих домах, в лікарнях немає. Ну, чому ж тоді, ну, в мене така емоція ві сні, якщо от розбомбили дом, якщо б там була якась військова техніка, чому її не покажуть? Бо все на словах. І вона мене так зупиняє, тихенько, тихенько. А кому ти що хочеш доказати? Коли була Друга світова війна, каже, ми навіть і не намагалися якось щось доказати людям з Германії, з фашистської Германії, яка на нас напала. Живи своїм життям.
В тебе що, своєї роботи ніякої немає, щоб ти щось комусь доказувала? Займайся своїми ділами, вір у перемогу. Ну і так, ну, дитино, що ти зміниш? Так, це війна. Якби від тебе залежало, щоб не гинули люди, це б можна було зробити. Ну, що ти, дитино, зробиш? І стосовно новин, ну навіть, знаєте, зараз я не знаю, вже ніхто ті новини не дивиться, але ж все знають, все про все знають. Каже, і оті новини, каже, раніше як ото голос Левітана щось був, скаже тобі раз на день або і раз на тиждень, ото і всі новини були. Каже, а як ми під час Другої світової війни, як німці до нас в село заходили, каже, в мене, каже, троє діточок, три дівчинки, моя мама ще старша сестра була і молодша. Каже, взяла якусь ріднинку, постелила на полі, взяла якісь речі, зав'язала на вузол і пішла пішки в інше село. Каже, люди самі про себе вперше повинні зосередитися і якось спілкуватися. На кого ти будеш розраховувати? Якщо ти сама собі раду не даєш, то хто тобі ту раду дасть? Ти сама за себе думай. І якось, знаєте, так, і живи своїм життям, нікому нічого ти не докажеш. І оця фраза «ми фашистській Германії тоді нічого не доказували», але час розставив все на свої місця. І знаєте, мені якось стало легше. Я перестала комусь щось доказувати, я перестала достукатися, догрюкатися, тому що, ну, це марна справа, а моє життя воно є. Незважаючи на ту біль, яка є, а як без неї? Що ти зробиш? Якось так, мої дорогенькі. І на деякі речі я стала дивитися, як щось в мене нема, то й не треба. Хотіла там шампунь, ну, ходила в магазин і хотіла одну новинку там шампуня взяти в Єві. Це було. А я прийшла, його вже нема. Ну, нема, то і не треба. Та раді Бога. Тому ось так, мої дорогенькі, вирішила просто з вами поспілкуватися. Зараз іду чемодани збирати, і коли ви будете дивитися це відео, я вже буду по дорозі до Києва. До Києва. Хо-хо. Лялечку зустріну, обніму її. Хочеться її обняти і почути аромат своєї дитини. Це так заряджає. Ось це і є життя.
Головне, знаєте, зберегти себе і зберегти свій емоційний стан. І коли я від себе відсіяла у ті всі, знаєте, у тих людей, яким щось потрібно доказувати, коли ти, в принципі, зі свого життя прибираєш те, що тобі не потрібно, якось легше становиться, ви знаєте. Тому якось так. Все. Я вже мислями там, що я буду брати, Катя пише, зонтик не забудь, я пишу, добре. Що так, зустрінемось з вами у Києві. Хо-хо. <laughs> Я така довольна, що слоненятко.